Тому що ми в дитинстві просто як губки все в себе впитуємо. І через це більшість людей, яке їхнє перше питання? А яке моє призначення? А що я взагалі хочу?
Так.
От до мене, наприклад, на навчання приходять здебільшого от з таким питанням. Там я, я зараз дуже радію, коли нарешті приходять люди, які вже знають, чого вони хочуть, і хочуть там рости, більший заробіток і так далі. Але от першочергово ми з таким працювали, бо реально люди тупо не знають, хто вони, чого вони хочуть. Тому для мене духовність – це про єдність зі своїм духом, з душею, і ем, ти йдеш просто своїм шляхом. От ти чітко розумієш, це мені подобається, це не подобається, це про твої вибудовані внутрішні опори, це про м, любов до життя, любов до себе і розуміння, за чим прийшла моя душа. Бо, знову ж таки, багато хто просто цього не знає. І от, коли я пішла прям у вивчення цього всього, коли я чітко зрозуміла, куди мені йти, ну там ясно, що ми заглянули трошки в майбутнє, подивилися, що там, як там, я до цього нормально відношуся. Я просто знаю вже, хто я і які дії мені потрібно робити, і при цьому, як я служу людям.